Чим полити моркву на грядці для гарного врожаю? Вітаю вас, шановні садівники та городники! У цьому відео для вас моя дачна хитрість при посадці моркви. Що додати в воду для поливу моркви при посадці і не тільки, щоб вона виросла велика, соковита та солодка. Морква, як ми знаємо, овоч досить невибагливий, але на перший погляд. Трапляється, що її врожай не радує, то вона маленька, то несмачна. Тож при посіві моркви я додаю один засіб. Замість звичайної води для поливу моркви беру воду з додаванням кухонної солі. Що дає солона вода для поливу моркви? По-перше, вона прискорює засвоєння морквою поживних речовин з ґрунту. По-друге, відлякує шкідників. По-третє, надає моркві солодкості та вберігає від загнивання. Солону воду для полива готую так. Одну столову ложку солі розчиняю у десяти літрах води, одному ведрі. Ретельно перемішую, щоб сіль повністю розчинилася, та поливаю. Як часто треба поливати моркву? Я роблю полив моркви солоною водою тричі за весь період. Перший полив – це відразу після посіву насіння в ґрунт. Другий полив – приблизно через сім днів після проростання та появи сходів. І третя підгодівля ще через пару тижнів. Морква виростає велика, соковита і солодка. Але важливо, перед тим, як поливати моркву солоною водою, потрібно зволожити ґрунт на грянці. От такий простий секрет. Хай морква вас радує і буде велика, соковита та смачна.